Ось що ще прикольно, ну я його і сам черенкую для себе. Ось такі є туї. Це західна смарагд. Ось, до речі, її ціна. І ялівець такий скальний Blue Arrow, також ось його ціна. Вони, по суті, маленькі. Покажу вам, дивіться, бачите? Тобто, якщо ви вмієте черенкувати, то черенкуйте, звісно, самі. Ось такі ці туйки. Але просто що прикольно виглядає. Окрім них, тут ще є туя західна боулінг. Вон, вони зовсім малесенькі, видно вам, дивіться. І Даніка, здається, так називається також ціни. Бачите? І ось так вони виглядають. Ну, нема бажання черенкувати, ось такі варіанти вам пропонують. Тут дивіться вже самі. Вигідно, невигідно. Смарагд. Ну, туї дійсно красиві, але враховуйте, що довго вони будуть у вас рости. Ялівець це взагалі Blue Arrow, я його обожнюю.